Доброго дня, любі діти! Сьогодні познайомимося з природними зонами України. Тому поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть тему сьогоднішнього уроку – Природні зони України. Конкретно з вами сьогодні ми познайомимося з двома великими зонами – зона лісова і зона лісостепу. Працювати сьогодні будемо письмово в зошиті, заповнюючи таблицю. Таблиця у вас має виглядати так само, як у мене зображено орієнтовно на екрані. Тобто у нас буде дві зони, зона мішаних і широколистяних лісів, тобто лісова зона, і зона лісостепу. Це дві такі великі колонки, які нам треба заповнити. З цих двох зон ми будемо розглядати географічне положення, рельєф, корисні копалини, клімат, води суходолу, ґрунти, рослинний і тваринний світ, також коротенько познайомимося. Тобто сьогодні ми будемо заповнювати цю таблицю по ходу, як я буду пояснювати матеріал. Тому ви в таблиці своїй коротесенько, тезисно запишіть по кожному пункту найголовніше і найосновніше. Якщо ж там рослинний тваринний світ, по декілька прикладів буде достатньо. Тому почнемо з географічного положення. Я почну із лісової зони, а потім перейду до зони лісостепу. Тому уважненько слухаємо. І так, почнемо з зони мішаних і широколистяних лісів. Це лісова зона, яка лежить в північній частині України. Дивимося на контурну карту і бачимо, як зеленим кольором виділена ця територія і ця частина лісової зони. Вона займає 28% площі території країни. Саме в цю лісову зону входить дві підзони мішаних і широколистяних лісів. Мішані ліси, які називають Поліссям, вони тягнуться із заходу на схід саме через міста Володимир-Волинський, Луцьк, Рівне, Житомир, Київ, Ніжин, Глухів. Це лісова зона, мішані ліси, да, які називаються Поліссям. А Поліська низовина. Я зараз ще хотіла, вибачте, ага, на цій частині. Знайшла, саме в цьому місці. Про мішані ліси зрозуміли їхнє місце знаходження. Тепер про широколисті ліси. Саме ці ліси вкривають височини Волинську, Розточчя, Подільську і Хотинську. Тому ось там в географічному положенні коротесенько запишете.
Тепер переходимо до корисних копалин. В місцях десь неглибокого залягання кристалічних порід, в місця, от саме в Волинській області знайдено поклади міді, каоліни, граніти, базальти, лабрадорити, тобто, по суті, коштовне каміння. Рівненська, Житомирська області, також бурштин, топази, фосфорити, Сумська, Хмельницька область. Тобто, по суті, ви запишете 2-3 види корисних копалин і все. Не треба писати, де вони знаходяться, по суті, ну, області я маю на увазі, тільки запишете найосновніше назви корисних копалин. І знову ж таки, ми бачимо, що не тільки на дорогоцінне каміння багата ось ця частина лісова, але і є в Поліссі поклади торфу і на Поділлі вапняки. Також ми пам'ятаємо в найбільший Львівсько-Волинський кам'яно-вугільний басейн, який саме в цій частині Полісся розповсюджений, розположений, тому кам'яне вугілля також як корисна копалина там знаходиться. Клімат. Відносно клімату, то у лісовій зоні клімат помірно-континентальний. Температура змінюється з заходу на схід, десь приблизно від мінус 4 до мінус 8 у січні, а в липні плюс 17, там плюс 19. І знову ж таки, особливість, яку треба записати, це те, що лісова зона має велику кількість опадів, найбільше опадів серед рівнинних територій – 600-700 міліметрів за рік. Стосовно внутрішніх вод, то саме центрально-східну частину перетинає Дніпро і разом з притоками Прип'ять, Десна, Тетерів, Ірпінь. Ви можете навіть ці притоки записувати собі через кому так само. Усі річки мають широкі долини з низькими берегами і мають повільну течію. Вони повноводні, тому що живляться дощами, ну, по суті, атмосферними опадами. Прикладами такими не тільки як річок, а й озер можуть бути природні озера, які знаходяться на заході України, на північному заході, і є Шацькі озера. Так? Вони переважно льодовикового, карстового походження. Найбільші це Пулемецьке озеро, ну і, звичайно, найкрасивіше озеро Світязь. Знову ж таки, ми бачимо їхні зображення на екрані. До цих островів ми ще можемо віднести Пісочне озеро, Остров'янське озеро, Луки, Пулемецьке я вже говорила.
Декілька варіантів собі запишіть в табличку через кому. Тепер познайомимося з ґрунтами. Майже всі ґрунти в частині лісової зони це будуть дерново-підзолисті ґрунти. В місцях виходу на поверхню крейдяних порід також є дерново-карбонатні, дернові ґрунти також існують. Тобто, по суті, в основному найбільша частина – це дерново-підзолисті. І основною і ще одною характеристикою лісової зони це є заболоченість. Найбільше болота поширені у західній і північній частині лісової зони. Тепер перейдемо коротесенько до зони лісу. Отже, зона лісостепу. Площа займає 35% від площі всієї нашої України. І згадуємо площу зони лісової. Це лісова зона буде менша, ніж зона лісостепу. Лісостеп більший за площею, займає більшу частину України, тому отака особливість. Запам'ятайте. Знаходиться вона в центрі, зараз я вам покажу на карті України, в центрі, по суті, є ця зона лісостепу, простими словами. Ось я вам пунктиром наведу, ось ця вся зона, це і буде зона лісостепу, яка протягується вздовж лінії Котовськ, Первомайськ, Кіровоград, Красноград і Вовчанськ. Ось ця частина це будуть частини нашої лісостепової зони. Так, ідемо далі. Стосовно тектонічних структур лісостепу, в складі має Галицько-Волинську западину, Волинсько-Подільську плиту, Український щит, Дніпровсько-Донецький авлакоген і схил Воронезький. І переходимо плавно до рельєфу, який так само випадає, да, із цих тектонічних структур. Височини, низовини, пам'ятаємо, в основному переважають височини – Волинська, Подільська, Придніпровська і Середньоруська. І є Придніпровська і ще одна низовина. Тобто в рельєфі в основному переважають височини. З корисних копалин це будуть кам'яне вугілля, буре вугілля, залізна руда, нафта, газ, ну і деякі види руд. Кам'яне вугілля – це в нашому Львівсько-Волинському басейні, який також є у складі зони лісової, да? Тобто так само і в лісостепі, і в степі. Ой, вибачте, і в лісостепі, і в лісовій зоні. Буре вугілля в Дніпровському басейні, залізна руда – це Кременчуцький басейн. Перейдемо до клімату. Клімат в південній частині Атлантико-континентальній кліматичній області помірного поясу. Це температури приблизні в січні від мінус 5 до мінус 8, у липні плюс 18, плюс 22. Тобто ми бачимо, температури липня це більші, ніж в лісовій зоні, і так само січневі температури так само менші, ніж в лісовій зоні. Кількість опадів 750-450 мм на сході, 750 на заході. Зволоження достатнє, сніговий покрив буває з листопада до березня. Внутрішні води – це, знову ж таки, наша річка Дніпро зі своїми притоками. Канівське, Кременчуцьке водосховище, яке знаходиться також на місці лісостепу. Також є у складі низинні болота і артезіанські басейни, такі як Волинсько-Подільський і Дніпровсько-Донецький. У ґрунтах переважають вже не дерново-підзолисті, а сірі лісові на заході, чорноземи опідзолені та вилуговані, чорноземи типові і, по суті, ґрунти вважаються більш родючими, чим в лісовій зоні. І тепер я переходжу до порівняльної характеристики рослинного і тваринного світу. Отут вам дуже просто і легко ви можете поставити собі на паузу і рослинний і тваринний світ записати собі до зони лісової мішаних лісів і до зони лісостепу, ось ці види. Тобто ви собі запишете схематично і, по суті, на цьому, я думаю, все. Ми закінчимо. Я вам так коротесенько пройшлася. Скинете мені фотографії своїх таблиць повністю заповнених, і я поставлю вам оціночки за вашу роботу. Всім бажаю гарного дня, чекаю ваших робіт.